Італійська ниточка Шале 55% бэйби альпака, тобто м'якенька і тепла, 10% мериносова вовна, 20% нейлон і 15% металік. Ну, цей металик ми і бачимо. Вплетений в ниточку дає такий дуже яскравий вигляд, а точніше такий нарядний вигляд. Рекомендовані спиці та гачок 6-7 мм. Ну, така товстенька, 50 грам моточок, 95 метрів. Така товстенька вона. Ниточка сама по собі достатньо приємна. Ну, звичайно, що не для самої ніжної шкіри, але в принципі приємна. Але вона, бачите, нарядна дуже. Шапочку можна зробити або світерок можна зробити і будете виглядати супер. Особливо на якесь свято. Ще спробую вам показати потім ниточку в близькому форматі. Ось так вона блистить гарно. Такий блиск створює металік. Ось так ниточка Шале виглядає зблизька.